Номер 28, сторінка 8. Наведи приклад чотирицифрового числа, яке при. Перше. Збільшення на 115 перетворюється на п'ятицифрове. Для розв'язання цих прикладів є дуже багато способів. Можна просто підбором, можна склавши рівняння, як розв'язуємо задачу. Я покажу обидва способи. Збільшення на 115 перетворюється на п'ятицифрове. Щоб чотирицифрове число при додаванні якогось числа стало п'ятицифровим, можна просто вибрати найбільше чотирицифрове число. Нам відомо, що це буде 9999. Навіть якщо ми до нього додамо лише одиничку, воно перетвориться на п'ятицифрове. Тому при збільшенні, тобто при додаванні 115, воно точно перетворюється на п'ятицифрове число, це буде 10114. Можна також не вибирати найбільше п'ятицифрове число, чотирицифрове число, а можна вибрати найменше чотирицифрове число, до якого, додавши 115, отримаємо п'ятицифрове. Ви запитаєте, як? Дуже просто. Ми залишаємо вільне місце або пишемо х, як розв'язуємо рівняння. Додати 115 дорівнює. Записуємо найменше п'ятицифрове число. Це буде 10 тисяч. 10 тисяч. Отримуємо таке рівняння. Х додати 115 дорівнює 10 тисяч. Щоб знайти один із доданків суми, необхідно від суми 10 тисяч відняти 115. Віднімаємо і отримуємо 9885. Перевіряємо, підставляємо. 9885 додати 115 буде 10 тисяч. Маємо чотирицифрове число. При додаванні 115 перетворюється на п'ятицифрове. Виконано умова прикладу. Другий приклад. Зменшення на 208 перетворюється на трицифрове. Можна теж піти двома шляхами. Вибрати найменше чотирицифрове число, яке б ми, зменшуючи навіть на одиничку, отримали трицифрове, або знайти те чотирицифровим найбільше, яке зменшуємо на 208, і воно все одно перетвориться на трицифрове.
Беремо <clears throat> для початку, можемо взяти 1000, наше число 1000, відняти чотирицифрове 208 і отримаємо 792. Було чотирицифрове число, при зменшенні на 208 стало трицифрове. Тобто 1000 підходить. Можемо залишити місце мінус 208 і вибрати найбільше трицифрове число, це 999. Яке сюди потрібно поставити число? Якщо це число невідоме, а це в нас є зменшуване, беремо різницю, додаємо до від'ємника і отримаємо число 1207. Тобто число 1207 – це чотирицифрове число, від якого, віднявши 208, отримаємо 999. Нам підходить і 1000, і 1207. І будь-які числа, які знаходяться між ними. Наприклад, візьмемо число більше за 1000, але менше за 1207. 1000, 1100, 1108. Відняти 208. Дорівнює 800, ой, 900. Дорівнює 900. 900 трицифрове число, а 1108 чотирицифрове. Чотирицифрове перетворилось на трицифрове число. Підходять всі три числа. І третій приклад. Збільшені на 1217 залишається чотирицифрове. Достатньо взяти найменше чотирицифрове число, це в нас 1000. Додаємо до нього 1217 і воно нам підходить, тому що ми отримаємо 2217. Можна взяти більше якесь число, можна взяти, наприклад, 2000, додати 1217 дорівнює 3217. Нам підійде і 1000, і 2000. В першому ми виділили такі числа, як 9999, 9885. В другому 1000, 1207, 1208, в третьому 1000, 2000. Можемо попробувати ще навіть 3000, 3100.
Додати 1217 дорівнює буде 4317. Тобто чотирицифрове число, додавши 1217, так і залишилось чотирицифровим.